Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, на календарі 4 травня. От, на діляночці спаржі, яку ми посадили в минулому році. От, я був 29 квітня. От, і от тепер от 4 травня, через 5 днів, от знову я на діляночці. Тоді я показував, що тільки з'явилися ростки, перші проростки спаржі на цій ділянці. І от тепер, от дивіться, хочу показати, що через 5 днів, дивіться, вже як підросли ті ростки, які я показував. Ну, от бачите, так от по рядку вже видно їх, бачите, як вони ростуть. І от такий, от, бачите, росточок. От тоді, мабуть, тільки з'явився. Ну, цей вже, бачите, спаржу треба зрізати, ну, ходити і зрізати кожного дня, щоб вона не переросла. Бо бачите, оцей паросток, він уже, я вважаю, що він трохи переріс, його треба було б зрізати. Бачите, от вже почав розпускатись. Для чого кожен день зрізати і не допускати, щоб спаржа переростала? Коли вона пустить листочки, ну, не зріжете і переросте вона, то це сигнал для того, щоб вже вона ну, не пускала, менше пускала ростків нових. Цього ростка їй буде достатньо, щоб вона вегетувала. От, і ті ростки вона вже буде пускати пізніше, от, або менше їх. А якщо ми зріжемо йому, вона ще, це сигнал для того, щоб новий росток знову почав рости. От, ну, така от особливість у спаржі. Ну, бачите, оцей от росточок, хочу звернути увагу на нього, він, бачите, кривий. Ну, чому кривий? Десь він там наткнувся на якусь грудочку чи твердий ґрунт і почав криво рости. Тому перед початком сезону от треба поборотися з бур'яном і бажано б рядки профрезувати зверху. Тобто розпушити ґрунт, щоб, по-перше, поборотися з бур'яном, по-друге, щоб спаржі було комфортно і легко проростати. Тоді вона рівненько росте, от, і все нормально. От бачите, цей росточок, дивіться, який. От він уже от 18-20 сантиметрів. Якраз оце треба його різати. Такий от. От він вимахав, я думаю, днів за 4 він такий вимахав. І от сьогодні я його зріжу. От цей росточок, бачите, тільки показався. Я думаю, якщо буде тепло. Ну, чому пройшло майже 5 днів з того часу, як вони от такі виросли ростки? Ну, було холодно. Вночі було досить таки.